Використати запланований обсяг коштів на природоохоронні заходи цього року не вдалося, повідомили на засіданні постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування. Учасники зібрання аргументують це тим, що із обласного казначейства виділялися значні кошти для підтримки солдат під час антитерористичної операції.
Передбачалося п'ятдесят два мільйони на ці заходи, але освоєно всього десь, ну, більше десяти мільйонів. Головна проблема – це ну, відсутність такої збалансованої системи казначейського обслуговування.
Втім, цього року вдалося придбати деяке технічне устаткування, освоїти два мільйони гривень на заліснення.
Повністю профінансовані роботи по посадці лісу. Ми зберегли свої темпи і утримуємо перші позиції в країні по посадці лісу.
Шість районів області залишилися неочищеними від невідомих пестицидів, повідомили на засіданні. Адже держава до цього часу не визначилася із тим, яке управління повинно займатися вивезенням і знешкодженням цих речовин.